Христос воскрес! Слава Господу нашому Ісусу Христу, мир і благодать вам, браття, сестри. Я хочу зачитати разом з вами послання апостола Павла до Тіта, другий розділ із одинадцятого вірша. Бо з'явилася благодать Божа, спасенна для всіх людей, яка навчає нас, щоб ми, відкинувши нечестя і мирські похоті, стримано, праведно, благочестиво жили в теперішньому світі, очікуючи блаженної надії і славного з'явлення великого Бога нашого Спасителя Ісуса Христа, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня і очистити собі народ особливий, ревний до добрих діл. Амінь. Дорогі браті і сестри, ми зараз живемо в такому віці, віці благодаті. І, знаєте, хай у нас зараз іде війна, ну такої благодаті, як на Україні, ну, в принципі, ще нема ніде. І це милість Божа. Знаєте, статистику таку говорить, що вроде би зараз шістдесят вісім процентів людей віруючих. Ви знаєте, віруючих можна сказати не шістдесят вісім процентів, а всі сто. Тільки хто в що вірує. Вірять всі, тільки вірять по-разному і в кого. І Господь нас прощає, очищає. І ми звикаємо до повної благодаті. А благодаттю Божою ми спасаємося, да і амінь. І в Ефесянам у другій главі, восьмому-дев'ятому вірші написані такі слова. Бо по благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, що Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Знаєте, ну, другий говорить, та в мене все, Бог спас, і я що хочу, то й роблю, я вже спасений. А Господь хоче, щоб дійсно ми були вірні Йому до кінця. В одному місці, знаєте, один хлопчик, приходивши у храм, дванадцятирічний, приходив і постійно молився. До нього підходить пастор і говорить: хлопчик, а в цій країні йшла війна була. Він каже, а ти оце приходиш, молишся, і твій тато, мабуть, на війні? І він каже, ні, пастор. Слава Богу, мій тато прийшов з війни.
Покалічений, зате живий. А що ж ти просиш, щоб... А чого ж ти приходиш, молишся? А я, говорить, приходжу і молюся за те, що Бог із'явив милість до нас, що мій тато прийшов живий. Знаєте, ми, Бог нас спас, з'явив до нас таку милість. І Господь хоче, щоб дійсно ми завжди Йому були вдячні. Завжди ми розуміли, що наш Господь Ісус Христос віддав своє життя на гострому хресті, своєю кров'ю омив наші гріхи за таких нас, наших грішників. І Господь хоче, щоб ми дійсно були Його діти. Благодать Божа вчить нас, як віруючих, правильно жити на цій землі. Апостол Павло каже, я прагну для того, щоб тут на землі благодать Божа виявилась в мені. І так Господь хоче, щоб благодать Божа виявлялась в кожному із нас. Щоб дійсно всі люди бачили, що дійсно я сина Бога живого. Ілі донька Бога живого. Що дійсно ми в цій землі. І показувати, що ми дійсно йдемо за Господом. Дійсно, що, знаєте, називатися і бути – це дві великі різниці. Бог очищає народ особливий. В посланні, перше послання Петра, в другому вірші написані, у другому розділі, в дев'ятому, десятому вірші написані такі слова. Ви ж вибраний рід, царственне священство, народ святий, народ взятий у власність, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви своєї дивне світло, своє дивне світло. Коли не народ, а тепер народ Божий, колись помилуваний, не, колись не помилуваний, а тепер помилуваний. Дивіться, народ вибраний, рід, царственне священство. Знаєте, один чоловік приходить, йому говорять, була у нього там ситуація, він приходить, підходять до нього і питають, хто твоя криша? А він каже, моя криша там. Та ти що? Не зрозуміли. Значить, вопросів нема. Ну, вони трошки по-друге подумали, а він говорить про Бога живого, понімаєте? Це моя криша. І Господь хоче, щоб дійсно ми показували і жили, і йшли за Ним. І Господь наповняє нас цією благодаттю, щоб дійсно ми любили Його, Слово Його, йшли за Ним. І в першому Коринфянам дев'ятому розділі двадцять сьомому вірші написані такі слова. Але впокорюю і поневолюю своє тіло, щоб, проповідуючи іншим, самому не виявитись негідним. Господь хоче, щоб ми проповідували несли слово, но ми показували своїми вчинками, що дійсно ми істинно учні, діти Божі. І Господь хоче, щоб ми, знаєте, з усім цим у нас було таке старання, знаєте, як у спорті. Спортсмени, легкоатлети, які біжать і хочуть зайняти перше місце, це, знаєте, це треба дуже тренуватись довго і над собою, і йти, щоб отримати нагороду, це йде дуже багато, треба покладати труда. Господь хоче, щоб дійсно ми багато вкладали труда в нього, і щоб отримати цю нагороду, знаєте, благодаттю нам дана нагорода, ми її не заслужили. Це безкоштовний дар, це милість Божа. Знаєте, в одному місці один такий чоловік злий, який дуже багато зла приніс, він пішов, покаявся і прийняв Господа в своє серце. І в цей же ж день до нього підходять його друзі і говорять: слухай, а ти хоч знаєш, хто такий Бог? Ти знаєш, да, Ісус, ти говориш за Ісуса Христа, а хто його батько? А хто? Ти знаєш, хто його батько? Він каже, не знаю. А хто його мати? Говорить, не знаю. А скільки він прожив? Він каже, не знаю. А як він слідував? Говорить, не знаю. Вони говорять, так який же ж ти християнин, якщо ти оце нічого не знаєш? Знаєте, він підняв голову, подивився їм в очі і говорить: ну я знаю одне, він мене спас.
І це приклад той, що людина, яка зовсім не знала про Господа, а Господь з'явив до нього милість по благодаті, щоб він прийняв його в своє серце. Ну Господь хоче, щоб ми дійсно потім вже знали, хто наш батько, хто мати нашого Господа, яким шляхом він йшов, скільки років прожив і все остальне. І в дванадцятому вірші послання Тіту, яке я прочитав в другому розділі, написані такі слова, яка зараз знаходиться, яка навчає нас, щоб ми, відкинувши нечестя і мирські похоті, стримано, праведно, благочестиво жили в теперішньому світі. Це благодать Божа у світі темряви. Ми живемо зараз у світі темряви. І Господь хоче, щоб ми дійсно покинули, відкинувши нечисті, мирські похоті, стримано, праведно, благочестиво жили в теперішньому світі. Благодать Божа дає нам надію на те, щоб ми, що ми живемо в благодаті Божій і очікуємо звільнення наших тіл. Якщо хто і помре, то остальні всі зміняться. Будемо змінюватися, дорогі браття, сестри, чекає благословеної довіри та з'явлення в славі великого Бога, нашого Господа Ісуса Христа. За все йому слава, честь і поклоніння Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.
Амінь.